Стоїть у полі теремок. Біжить мимо мишка норушка. Побачила теремок і питає. Терем, терем, хто в теремі живе? Ніхто не відзивається. Увійшла мишка норушка в теремок і стала в ньому жити. Прискакала до терема жабка скрикотушка і питає. Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Іди до мене жити. Жабка стрибнула в теремок, стали вони удвох жити. Біжить мимо зайчик-побігайчик. Зупинився та й питає. Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка, а я жабка скрикотушка. А ти хто такий? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Заєць скік і в теремок. Стали вони утрьох жити. Іде лисичка-сестричка. Постукала вона у віконце. Хто в теремі живе? Я мишка норушка, а я лягушка скрикотушка. А я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Іди до нас жити. Залізла лисичка в теремок. Стали вони у чотирьох жити. Прибіг вовчик-братик, заглянув у двері та й питає. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, а я зайчик-побігайчик, а я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Іди до нас жити.
Вовк заліз у теремок, тепер їх стало п'ятеро. От вони усі в теремку живуть, поживають та пісень співають. Коли це йде мимо ведмідь клишоногий. Побачив він теремок, почув пісні, зупинився і заревів щосили. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка. Я жабка скрекотушка. А я зайчик-побігайчик. Я лисичка сестричка. Я вовчик-братик. А ти хто? А я ведмідь набрід. Іди до нас жити. Ось ведмідь і поліз у теремок. Ліз, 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 ліз і ніяк не може влізти. І каже: Краще я на даху буду жити. Та ти ж нас роздавиш. Ні, не роздавлю. Ну так залазь. Виліз ведмідь на дах і тільки сів, тарам! І роздавив теремок. Затріщав теремок, упав набік і розсипався. Ледве-ледве встигли з нього вискочити мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик. Усі живі та здорові. Заходилися вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Ще краще побудували.
А зараз, діти, подумайте і скажіть, будь ласка, як можна назвати наших героїв? Які вони були у цій казочці? А я кажу вам до побачення.